Володимир Зеленський напередодні в Бельгії провів переговори з лідерами Євросоюзу, яким щиро подякував за підтримку нашої країни. Зокрема, прем'єр-міністру Бельгії за літаки еф шістнадцять та за підготовку українських пілотів і технічного персоналу. Під час зустрічі з федеральним канцлером Австрії Крістіаном Штокером лідери обговорили продовження допомоги Україні в гуманітарному розмінуванні, відновленні енергетичної інфраструктури, будівництві укриттів у школах та садочках. Про посилення обороноздатності України та всієї Європи Володимир Зеленський говорив із президентами Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і президентом Європейської ради Антоніо Коштою. Він подякував їм за запрошення на спеціальне засідання Євроради. Із генеральним секретарем НАТО президент обговорив про оборонну підтримку України. Володимир Зеленський та Марк Рютте обговорили кроки для наближення справедливого і тривалого миру. З президентом Франції Еммануелем Макроном Володимир Зеленський скоординував позиції та на найближчі, та найближчі кроки. Глави держав також обговорили зустріч у Парижі, яка відбудеться одинадцятого березня на рівні військових представників держав, що готові докласти більших зусиль для надійного гарантування безпеки в межах закінчення війни. Про повернення незаконно депортованих і переміщених Росією українських дітей президент України спілкувався із бельгійським королем Філіпом. Міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет прийняв у Пентагоні свого британського колегу Джона Гіллі. Говорили про підтримку України та посилення оборонних спроможностей Європи. Гегсет сказав, що Вашингтон хоче співпрацювати з європейцями, щоб покласти край війні в Україні, досягти миру та безпеки в Європі, а потім збільшити союзницькі можливості та оперативну сумісність. Гіллі відповів, що Лондон готовий взяти на себе лідерство в посиленні України та збільшенні витрат на європейську оборону. Він наголосив, що українці, як і британці, налаштовані працювати, щоб максимально використати нинішню унікальну можливість покласти край війні. І ця відповідальність на нас всіх, підсумував британський міністр. Також очільник Пентагону ще раз заявив, що нинішня зупинка в постачанні зброї Києву – це тільки пауза.
As the president has pointed out, it is a pause.
Як зазначив президент, це пауза, про що він сказав із самого початку.
Exactly what he said from the beginning, pause pending a true commitment uh, to a path to peace.
Пауза в очікуванні справжньої відданості шляху до миру.
Uh, the president will is paying a very keen eye to precisely what uh, the Ukrainians are saying and doing about committing to that peace process, and we're very encouraged by the signs we're seeing.
Президент дуже пильно стежить за тим, що говорять і роблять українці, і ми дуже підбадьорені ознаками, які бачимо. Остаточне рішення ухвалить президент, але це пауза поки що.
Ultimately, he will.
Хто бував в Україні, працював з українськими лідерами, зустрічався з українськими вояками або цивільними, не вірить, що вони припинять боротьбу.
Been to Ukraine, who has talked with Ukraine, who has worked with the Ukrainian leaders or met the Ukrainian servicemen and women or the civilians, believe that they will not fight.
Водночас ми не сумніваємось, що вони готові підписати важливу економічну угоду зі США і готові до припинення вогню. І вони хочуть безпеки та гарантій, що не зіткнуться з російським вторгненням знову.
Nor do I or the Prime Minister doubt.
Старий світопорядок практично зруйнований, а існування незалежної України сьогодні – це чи не найголовніший фактор безпеки Європи, заявив посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний під час виступу в Королівському інституті міжнародних відносин Чатем Хаус. Попередив, що НАТО може припинити своє існування, а Росія прийде до Європи з війною. І додав, нова архітектура європейської безпеки неможлива без України. Адже українці завзято вступили в боротьбу і змогли дати не лише гідну відсіч ворогу, а й відстояти свою суб'єктність у формуванні системи світоустрою. Залужний вважає, що Україні необхідно шукати баланс між інтересами Сполучених Штатів, Євросоюзу і Китаю. За словами Залужного, Сполучені Штати руйнують світовий порядок. Білий дім поставив під сумнів єдність усього західного світу. І тепер Вашингтон намагається делегувати питання безпеки Європі.
Низка перемовин між Сполученими Штатами Америки і Росією, керівнику якої виписали ордер на арешт, констатує той факт, що Білий дім все ж таки робить більше кроків назустріч Кремлю. І всі чудово розуміють, що в такому випадку новою ціллю для Росії може стати саме Європа.
Норвегія цього року більш ніж удвічі збільшить допомогу Україні. На підтримку Києва виділять вісімдесят п'ять мільярдів крон замість запланованих раніше тридцяти п'яти. Це майже вісім мільярдів доларів. Збільшення бюджету на допомогу Україні схвалив норвезький парламент. Гроші підуть на найважливіші напрямки, визначені у списку пріоритетів Києва.
ЄС готовий сприяти забезпеченню гарантій безпеки для України та надавати Києву регулярну та прогнозовану фінансову підтримку. Протягом цього року вона складе понад тридцять мільярдів євро. Про це йдеться у тексті, доданому до висновків учорашнього саміту ЄС, який відбувся у Брюсселі. Його підтримали двадцять шість держав-членів Євросоюзу, окрім за винятком Віктора Орбана. У порядку денному саміту було збільшення обороноздатності Європи та підтримка України на тлі призупинки допомоги США. Президент України Володимир Зеленський також приїхав на зібрання. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Євросоюз переозброїться, щоб протистояти викликам у майбутньому. Такі результати засідання Європейської ради, що відбулося у Брюсселі. Саміт ЄС був екстреним, його скликали після того, як стало зрозуміло, що Сполучені Штати не налаштовані далі активно захищати Європу. Президент України Володимир Зеленський заявив про відновлення співпраці зі США і заплановану на найближчий час зустріч у Саудівській Аравії.
Strong support
Ми відчуваємо сильну підтримку Європи від початку вторгнення, протягом усього часу і особливо в останні місяці. Це цінують українці. Ми не одні. І це не порожні слова. Ми це відчуваємо.
Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні запропонувала поширити на Україну п'яту статтю НАТО про колективну оборону. Лідери ЄС підтримали ідею президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн щодо посилення оборонної спроможності ЄС переозброїти Європу.
Європа стикається з очевидною і безпосередньою загрозою, тож вона повинна бути здатною захищати себе та поставити Україну в позицію сили. Нам потрібен мир через силу. І ось чому я сьогодні презентувала перед європейськими лідерами план переозброєння, який передбачає виділення до восьмисот мільярдів євро на оборонні інвестиції.
За словами польського прем'єра Дональда Туска, Європа сильніша за Росію і здатна її перемогти у будь-якій військовій, фінансовій чи економічній конфронтації. В свою чергу президент Франції Еммануель Макрон запропонував створити над Європою французьку ядерну парасольку, яка може стати серйозним стримуванням для Росії.
Regardons quand même avec lucidité.
Давайте будемо тверезо оцінювати ситуацію, в якій ми вже три роки.
Trois ans. Pourquoi les Européens et tous plus largement sont dans cette situation face à l'Ukraine?
Чому європейці та інші країни опинилися в такій ситуації щодо України? Тому що агресор – ядерна держава.
Parce que vous avez une puissance nucléaire l'agresseur.
Тому цілком законно, що Європа має загалом розглянути ядерне стримування для себе.
Donc, euh, de manière assez légitime, l'Europe.
У комюніке за підсумками саміту ЄС йдеться, що не може бути переговорів щодо України без України, а перемир'я можливе лише в межах всеосяжної мирної угоди, яка містить надійні гарантії безпеки для України. Євросоюз зобов'язався надати Україні до тридцяти мільярдів євро протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Голова Євроради Антоніо Кошта також нагадав, що загалом Київ вже отримав від ЄС підтримки на сто тридцять п'ять мільярдів.
Ми виконуємо те, що обіцяли: побудувати систему стримування загроз, зміцнити безпеку наших громадян і в процесі цього підвищити конкурентну спроможність Європи та нашу технологічну і промислову базу. Сильніша європейська оборона також забезпечить стримування загроз для України, оскільки безпека України – це основа безпеки Європи.
Хоча в цей день для України була і прикра новина. Влада Бельгії повідомила, що зможе передати Україні винищувачі еф шістнадцять не цього року, а лише наступного. Ще одна ініціатива щодо оборони України, про яку знову заговорили напередодні саміту, це захист українського неба. План Sky Shield, розроблений військовими експертами, дозволить залучити сто двадцять винищувачів європейських військово-повітряних сил без участі НАТО. Водночас не всі європейські лідери готові надавати Україні військову підтримку. Словацький прем'єр Роберт Фіцо висловив думку, що підхід ЄС «мир через силу» є нереалістичним. А його угорський колега Віктор Орбан у листі Антоніо Кошті заявив, що Україна не повинна згадуватися у жодному письмовому документі за підсумками саміту. Олександр Мужичук, програма «Вікна ес те бе», Єдині новини.
Парламент Норвегії більш як удвічі збільшив обсяги допомоги Україні цього року. Замість трьох мільярдів двохсот тисяч доларів Осло надасть Києву сім мільярдів сімсот тисяч. У телефонній розмові з прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гаром Стере Володимир Зеленський подякував Осло за збільшення внеску в мир та стабільність у Європі. Як повідомив президент, гроші планують спрямувати, зокрема, на виробництво зброї в Україні та посилення нашої енергетичної безпеки.